Я Різдво, вічне свято, що несе світло і радість у серця людей. Я Різдво, ви чуєте? Лише від звуків цього чарівного слова у небі починають співати невидимі дзвіночки. І здається, що от-от станеться дещо казкове. Чуєте? Я мить, коли час ніби зупиняється, а світ наповнюється теплом і дивом. Ви знаєте, як мене змалював великий Гоголь. У його чарівних історіях я це ніч, коли дива стають реальністю, коли навіть нечиста сила піддається святковому настрою. В Україні, де традиції живуть у кожному серці, я це час, коли родини збираються за одним столом, щоб розділити радість і тепло. Дідух на покуті, дванадцять пісних страв, колядки, що лунають до самого ранку. Це все я, Різдво, у всій своїй красі. Але я побачив і інше Різдво в Англії, описаній Дікенсом. Там я це не лише свято, але й час для роздумів, для змін. Пам'ятаєте, як скупий Скрудж, людина з крижаним серцем, відродився завдяки моїй магії? Він зрозумів, що справжнє щастя у любові та милосерді, у здатності ділитися теплом з іншими. Він вийшов на вулицю, щоб привітати незнайомців, щоб подарувати їм радість. В Англії мене святкують з особливим трепетом. Тут я це час для родинних зустрічей. Люди прикрашають свої будинки і готують традиційну страву індичку. В Україні ж моє святкування це щось особливе. Зі сходом першої зірки починається свята вечеря. На вулиці діти і дорослі співають колядки, славлять Бога і бажають одне одному добра. Я Різдво, свято, яке об'єднує людей, дарує їм надію та віру в добро. Я це час, коли кожен з нас може стати трішки кращим, добрішим, щасливішим, як от Скрудж або Вакула з Оксаною. Я це час, коли ми відкриваємо свої серця для любові та милосердя. Особливо зараз, коли вже три роки, я з особливим трепетом поспішаю саме в Україну, щоб втішити маленьких дітей-сиріт, допомогти дорослим, які залишились без житла, дати надію стареньким. Пам'ятаємо, Різдво – це не лише про подарунки та святкові страви. Це про любов, милосердя та віру. Нехай кожен день буде для вас маленьким Різдвом, наповненим теплом і добром.